LMRA означає останній аналіз ризиків за хвилину. Це коротка перевірка безпеки, яку ви проводите незадовго до початку завдання. Ти швидко переглядаєш ризики. Останню хвилинну ризик аналізу робиш якраз перед початком роботи на робочому місці. Кожного разу знову, навіть після перерви. Це може здаватися зайвим або непотрібним, але раз пропустити щось може призвести до серйозної аварії. Перш ніж почати працювати, завжди ставте собі наступні 6 запитань. Перше запитання. Чи знаю я, які ризики є при роботі? Чи розумію я, які небезпеки існують, такі як падіння, порізи або вдихання пилу? Питання 2. Чи знаю я інструкцію по роботі? Чи знаю я, як безпечно виконати роботу згідно з домовленостями? Питання 3. Чи затверджені мої інструменти та засоби? Чи перевірені мої прилади та безпечні для використання? Запитання 4. Чи маю я відповідні засоби захисту? Чи ношу я все, що потрібно для того, щоб захистити себе? Запитання 5. Чи безпечне робоче місце? Чи є навколишнє середовище чистим, стабільним і без безпосередніх небезпек? Питання 6. Чи знаю я, що робити у разі надзвичайної ситуації? Чи знаю я, де знаходяться аварійні виходи? Пункт першої допомоги та кого я повинен попередити? Якщо відповідь на одне з питань – ні. Спершу вирішіть проблему, перш ніж починати. У описі цього відео є посилання на чек-лист, який можна заповнити. Збережіть це посилання, щоби ви завжди могли швидко знайти питання. Подбайте про свою безпеку за допомогою цього простого чек-листа. Одна хвилина може запобігти серйозній аварії. Тому завжди перевіряйте чек-лист LMRA перед початком роботи.